Усім привіт дорослим та малятам! Весну проводжаємо, літо зустрічаємо. Природа показує себе у всій красі, але про таку чарівну пору року краще розповідати мовою поезії. У відчинене віконце зазирнуло вранці сонце, і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі, сяйвом сонця все залито. Зустрічаєм справжнє літо, кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве. Мама літечку радіє, воно всіх маляток гріє. Щоб росли вони здорові, наші сонечка чудові. Настав час запросити літо в гості, але спочатку знайдіть його в цих малюнках. Літо приготувало нам смачні сюрпризи. Червона, солодка, пахуча, росте низько, до землі близько. Що це таке? Так, це суниця, запашна та солодка. А зараз помилуємось різними комахами. Влітку їх дуже багато, і жучки, і метелики. Але не варто їх чіпати, вони можуть бути небезпечними. А ще літо можна впізнати за його яскравими кольорами – зеленими, червоними, різнобарвними. З нетерпінням чекаємо літа з його дарунками. Це тепло, яскраві пейзажі, смачні овочі та фрукти та чудовий настрій. Намалюємо пейзаж літа і спробуємо показати його барви. Нам знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлі, зубна щітка, штампик з пакетика. Більшим пензлем добре зволожимо водою аркуш паперу, нанесемо колір яскравого неба. Нижня половина аркуша буде яскраво-жовтого кольору. Білою гуашшю розтушуємо місце з'єднання цих кольорів. Це буде лінія горизонту, і намалюємо білі легенькі хмаринки. Скористуємось зубною щіткою. Зеленою фарбою намалюємо травичку. Рухи щіткою знизу до верху. На штампик з пакетика нанесемо пензлем фарбу яскравого кольору за вибором. У мене колір квітів васильків. Можна додати трохи білого.
Здрастуй, літо, літочко, синя, синя
Тонким пензлем домалюємо листя, колося, стеблинки.
У віночку квіточки, щебет пташки голосний.
Між намальованими вже квітами додамо легеньких мазків червоною фарбою. Це будуть квіти маки.
Про небо голубе. Літо давай, твого тепла завжди замало. Літо,
Кінчиком тоненького пензля намалюємо чорною фарбою в небі птахів.
Літочко, в полі жито, житечко, синій волошковий цвіт.
Та додамо штрихів всередині квітів, василькам більш фіолетові, а макам чорні. Зробимо їх більш виразними. Ось такий яскравий, барвистий пейзаж літа у мене вийшов. А гадаю, у вас теж все вийшло. Чекаю на фото ваших малюнків. До побачення, малята! До нових зустрічей!